Любі другокласники, вітаю вас на уроці читання. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні до нас на урок читання завітала маленька мишка і підготувала для нас цікаві завданнячко. Розпочнемо ми з завдання від нашого вправного папуги. Прочитайте слова від найбільшої букви до найменшої. Перше слово – сон, миша, куб, люлі, спів, мед, діти, лозра. Ми рухаємося далі. Читаємо слова в стовпчику спочатку повільно, а потім пробуємо швидше. І, В, А. І, В, А. За, то, ви. Той, про, мій. Де, час, хто, наш, але, вже. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте слова в кожному зі стовпчиків.
А ми з вами рухаємося далі. Мишенятко побачила гору листя і побачила за цією горою листя щось незвичайне. А це були слова. Спробуйте, будь ласка, відгадати, які ж слова заховалися за листям. Колискова. Наступне слово. Спів. Матуся. Зараз ми з вами спробуємо прочитати речення. Будемо силою голосу читати виділені слова. І перше речення. Я люблю співати. Друге речення. Я люблю співати. Третє речення. Я люблю співати. А чим любите займатися ви? Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Сьогодні ми з вами будемо працювати з колисковими піснями. Що таке колискові пісні? Це народні або авторські пісні, які співають, заколисуючи дитинку. А чи пам'ятаєте ви ту саму колискову, яку вам співали в дитинстві? Якщо пам'ятаєте, то хто вам її співав? Зараз ми з вами прослухаємо українську народну колискову пісню «Гойда, гойда, гой, ніченька іде». Приготуйте вушка, гарного перегляду!
Ой да, гой да, гой, ніченька Йде, діточок малий, спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ой да гой да гой, очка заплющи, в сні щасливому зогрієшся ти. Йди до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько. Йди до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько. Ніч прийшла до нас, діточкам малим, спатоньки вже час. Прости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для вас. Прости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для вас.
Ось така колискова пісенька. Скажіть, будь ласка, а коли співають взагалі колискові пісні, як ви гадаєте? І для кого їх співають?
Зараз ми з вами прочитаємо українську народну пісню «Ой, люлі, ой, люлі». Ой, люлі, ой, люлі, налетіли гулі, сіли на воротях у червоних чоботях, сіли на колисці у червонім намисті, стали думать і гадать, чим дитину годувать, чи бубличком, чи медком, чи солодким молочком. Поставте відео на паузу та ще раз самостійно прочитайте цю українську народну пісню. І наостанок оберіть, будь ласка, мишку, яка відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.